Сьогодні лучани знову навколішки зустрічали героя. До Луцька назавжди на щиті повернувся додому Андрій Лютий.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Героям на щиті тричі!
Від рук російських окупантів Андрій загинув ще у квітні минулого року в районі села Новокалинове Донецької області. Він воював у військовій частині Державної прикордонної служби прикордонником-гранатометником. 15 місяців воїна вважали зниклим безвісти. Нині провести захисника в останню дорогу зібралися десятки людей. Серед них і побратим воїна Роман.
Я з ним познайомився на початку війни. Він у нас був срочником, коли я мобілізувався. Він завжди був веселий, якийсь, позитивний хлопець. Він буквально перед виїздом одружився. То я думаю, що в нього були плани на життя і були великі. Але, на жаль.
Хлопець був родом із Донеччини. Своє кохання знайшов на Волині, коли приїздив на ротацію. Молоді побралися, і Андрій Лютий пішов воювати. Він загинув у 21 рік, так і не встигнувши побачити свого малюка.
Як завжди надіялись, він молодий дуже. Він знав, що має в нього народитися дитинка. Він тої дитинки не побачив. Зараз його дитина без нього буде.
Пані Галина зі сльозами на очах згадує ту весну, коли хлопець пішов воювати. Каже, це було його свідоме рішення стати на захист країни.
Добрий, завжди усміхнений, щирий. І пішов захищати нашу Україну.
Попрощатися з героєм прийшов і товариш Сергій. Розповідає, вони були не просто друзями і побратимами, а ще й кумами. Андрій став хрещеним батьком його дитини.
Знаєте, двома словами не описати, який він був. Він таким і залишається для мене. Він завжди був перший. Ми з ним разом на строкову службу пішли. З першого дня були разом. Я також з Донецької області. Він крестив мою дитину. Я вирішив, що особисто він буде. Я тільки йому міг довіритися, щоб він крестив дитину мою. Він був <laughs> я не знаю, як сказати, в двох словах, він був непереможний. Знаєте, це була та людина, за яким всім треба було йти вперед. Він ніколи не здавався, завжди йшов вперед, завжди був перший, в усьому перший.
Я з ним познайомилась, коли він був строковиком. Дуже позитивний, дуже спортивний, дуже ввічливий. Ну, на відміну, там, можливо, від інших хлопців, завжди тримав дистанцію, знав, що сказати, знав, як порадити служити. Такими хлопцями я пишаюся, тому що якби в нас більше було таких хлопців, таких військовослужбовців справжніх, тому перемога б настала набагато швидше. Тому дуже шкода.
Серед тих, хто прощався з Андрієм Лютим, лучанка Анна. Зізнається, полеглого не знала. Проходила повз і побачила, що на щиті знову вернувся воїн. Оминути і не віддати шану герою не змогла.
Я просто проходила і побачила, тому зайшла. Люди просто до цього звикли і вважають, що це нормально, там, коли привезли хлопця, просто пройти мимо, там, не зупинитися на тих там пару хвилин, я вже мовчу про там стати на коліно чи ще щось. Ну, це дуже прикро насправді, то що якось раніше цьому не давалося більше уваги.
Дорога скорботна родина, сьогодні ми приносимо свої найщиріші співчуття з приводу втрати дорогої вам людини. Нехай буде йому вічна і світла пам'ять. Ми повинні всі пам'ятати цього молодого хлопця.
Андрія Лютого поховали у секторі військових поховань на кладовищі в Гаразджі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана героєві. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.